Доступні ціни, стильні оновлені готельні номери, сучасна спа-зона, оздоровчий центр та величезний басейн із ідеально чистою водою. Усе це у спа-готелі «Makis», який чекає гостей у селі Струмівка Луцького району за адресою Рівненська, 184. Справжньою родзинкою готельно-ресторанного комплексу є перший та єдиний у Луцьку спа загального користування. Для гостей комплексу «Makis» доступний великий відкритий басейн з шезлонгами та бунгало. Окремо для діток передбачений мілкий басейн, а коли погода дощова, ви завжди можете завітати у закритий басейн. Окрім того, на території спа є хамам та фінська сауна, а також чани. Разом з тим є можливість записатися на сеанс масажу, який зробить ваш відпочинок ще більш особливим. Послуги СПА входять у вартість басейну. Просторі, сучасні та стильні оновлені готельні номери із телевізорами, безкоштовним Wi-Fi зроблять ваше перебування тут справді комфортним та зручним. У номерах є окремі ванні кімнати з душем та безплатними туалетно-косметичними засобами. Для гостей доступні 27 затишних апартаментів від стандартних до люксів з джакузі. У Makis часто зупиняються зіркові гості, артисти, відомі спортсмени та політики. Приємно здивує кожного і ресторан спа-готелю «Makis». Меню потішить навіть найвибагливішого гостя. Тут ви можете скуштувати страви з мангала, різноманітні гарніри, гарячі страви, смаколики з морепродуктів, легкі салати та вишукані десерти. Заклад може прийняти до 80 гостей, тому ресторан комплексу «Makis» дуже часто обирають для святкувань весіль, ювілеїв, днів народжень, корпоративів та інших подій. Комфортне перебування у Makis, що у Струмівці на Рівненській 184, доповнить і зелена зона навколо готелю. Це дійсно окремий вид задоволення. Відпочинок за містом в оточенні природи – саме те, що так потрібно багатьом з нас. Окрім того, для дітей на території спа-готелю доступний дитячий майданчик, а для водіїв – зручні паркомісця. Готельно-ресторанний комплекс «Makis» – місце твого ідеального відпочинку.